Від світильника до високотехнологічного дрона у Чернігові розпочалася нова історія колишнього кінотеатру Перемога. Відтепер там функціонуватиме центр підтримки стартапів та інновацій. Днями Чернігівці познайомилися із першою частиною майбутнього мейкерського простору цифровою майстернею, що оснащена всім необхідним для вцілення креативних задумів. Мета така, щоб надати обладнання, і експертизу людям, які мають ідеї щодо винаходів. Людям, які хочуть навчитися програмувати, проєктувати, моделювати і допомогти перетворити ідеї на фізичні об'єкти або якісь там інновації. серцем перемога Lab є лазерний станок, який за лічені хвилини створює запрограмовані людиною речі. Його подарував німецький фонд GIZ. В майбутньому до цього простору додадуть і велику кількість 3D-принтерів, можливості, яких, за словами керівника центру, обмежені лише людською уявою. Лабораторію ми зробили щоб тут були одночасно і робочі місця. От ви бачите, тут їх у нас сім. Також тут багато дуже органайзерів для майбутніх хоробок. Тут можна буде робити перші прототипи, якісь експерименти, працювати з різними цифрами матеріалів, з металом, з пластиком, з Скраби переобладнання приміщення кінотеатру розпочали півтора місяці тому. За цей час тут провели ремонтні роботи, замінили вікна та виготовили нові меблі. У цьому допомогли три команди толокарів: це активісти з Києва, Охтирки та Івано-Франківська. Завдяки їхньому обладнанню занедбану будівлю вдалося переобладнати, а ідеї дизайну вцілити в реальність. Цього разу ми тут будували меблі, планували простір, налаштовували обладнання. Долучали і навчалися працювати з таким обладнанням. Окрім до локарів, до створення центру підтримки стартапів та інновацій. Долучалися студенти та викладачі національного університету Чернівська політехніка, місцеві жителі та навіть іноземні друзі. Як розповів Костянтин Леоненко, разом із ними над перемогою працювали люди із Німеччини, Чилі, Польщі та Сінгапуру. Клеменс Пул родом із Нью-Йорка, але вже декілька років мешкає в Києві та активно вивчає українську мову. Чоловік також брав активну участь у реалізації проєкту. Зокрема, створював настрій за допомогою музики. Я е художник. але зараз я граю е музику много багато. Е І е е в, в, в у нас є. glasični label in jaz igrava z razne uh, muzikante v Kijevu in sedaj bom delil eksperimentalni noise set. У майбутньому центр підтримки стартапів та інновацій матиме ще декілька лабораторій, зокрема пластикову і таку, де можна буде працювати із деревиною. Загалом будівлю колишнього кінотеатру умовно поділять на дві частини. Права частина це буде мейкерський простір, де будуть лабораторії виробничі, а ліва частина це подієвий майданчик, де будуть виставки, конференції, вечірки, концерти і так далі. За словами Сергія Безбородська, головною проблемою залишаються зали, зали з аварійною покрівлею. Для їхнього ремонту залучатимуть кошти благодійників. Також після закінчення війни 800 квадратних метрів підвального приміщення, що зараз слугує для містян укриттям, активісти переобладнають на різноманітні виробничі цехи. З поваги до історії приміщення перемоги для чернігівців відновлять і можливість дивитися кінострічки.